Вітання з неймовірних жовтневих, чудових, чарівних австрійських Чернівців. Вулиця Українська. А чи знаєте ви, що вулиця Кобилянська зазвичай називалася Геренгасе, панська вулиця, а українська вулиця називалася Нижньою панською вулицею? І на цій вулиці мешкали, якщо на Кобилянській було дуже багато відомих магазинів, ресторанів, і мешкала уся знать, то на Українській мешкала не менш, обережно, Лірусь, машини, тому що тут так ми все знімаємо життя. Тут мешкали люди, які займали теж дуже почесні пости, юристи, лікарі і багато-багато знаних людей. Дай Боже, буде час, буде натхнення, і я вам про це все поступово розповім. А зараз мене просто чарує цей будинок, тут живуть мої близькі друзі, будинок на вулиці Українській під номером 37, пам'ятник історії, охороняється державою, пошкодження карається законом. І в цьому будинку жив фольклорист, літературознавець Волков Роман Михайлович. Це дуже відомий будинок, а там ще меморіальна дошка Івасюку. Чудовий неймовірний будинок, який для мене є втіленням класичної Австрії. В цьому будинку в австрійські часи жила одна родина. Він не був будинком, який здавався в найм. Зараз тут мешкає багато сімей. Що залишилось від австрійських часів? Звичайно, ця брама. Мені б дуже хотілося, щоб її відреставрували, але щоб це було збереженням автентики. Подивіться, класична геральдика, герб. І трошки про австрійські Чернівці, тому що це мій репортаж, напевно, все-таки про ту атмосферу австрійських Чернівців, в яких ми всі виросли з дитинства. Коли ми були маленькими, ми навіть не розуміли, наскільки це знаково. Ми просто в цьому росли, ми ходили цією бруківкою, ми бігали двориками, ми шуркотіли листочками під час осені, ми обнімалися десь в цих двориках. А тут історія просто наповнює кожний, кожний, кожний куточок. Австрійський період Чернівцям належить з 1775 року до 1918, досить великий період. І це саме розквіт і розбудова Чернівців в тому вигляді, яке ми це місто любимо, кохаємо і зачаровуємось. Уся Кобилянська, за деяким винятком, там, де вже після пізнішого конструктивізму, 1918-1938 роки, коли був румунський період. Але самі гарні будинки – це, звичайно, австрійський період. І давай, Лірусь, ми просто з тобою отак от будемо заходити, і я по ходу буду розповідати, а ти вже сфільмуй, як тобі припадає до смаку, а я спокійненько буду ходити. Тут, звичайно, раніше була клагенфуртська така сітка, решітка, якої дуже багато в Відні, в Будапешті, скрізь, де була Австро-Угорщина. Щоб ви розуміли, оця плиточка, вона ще фрагментами автентична. Тобто цей будинок Він фактично кінець 19 сторіччя, і плитка, тут же заїжджали сюди фіакри, і плитка ще зберіглася. Неймовірна краса. Лірусь, ти вихоплюй оком те, що таке австрійське-австрійське. І ось покажи, будь ласка, оцей еркер, так? На перших поверхах 100%, напевно, жили люди, які, ну, прислуга, які опікувались цим всім маєтком. Це все автентика. Уявляєте? Ну, майже 200 років, можна сказати, краса неперевершена. Так, я дуже люблю оці сходи, оці двері, які дуже з любов'ю відреставрували власники. Краса неперевершена. А тепер покажи, будь ласка, оцей килимок мозаїчний. Якщо що, то через паузу знімкуй. Як тобі зручно? Мене знімкує моя подружка Лєра, я поки що про це розповім. І усі ці самі-самі класні фільми ми робимо разом з нею. Цей килимок, який, ну, це 100% автентика. І ось ця краса. Якщо ви пам'ятаєте фільм, який я з Києва подарувала в День міста Чернівцям під музику Ференца Ліста, «Грьози кохання». Він був знятий без слів, без слів, просто на емоціях, на любові саме тут. Тому що це все неймовірно надихає. І зараз ми з вами, Лірусь, ти дивись, може, десь ти будеш робити паузу на твій смак, просто давай мені знати. І зараз ми підемо і подивимося, як це все. Угу. А пауза? А ось просотимось цією атмосферою. Бачите, тут зараз вже прибутковий дім, живуть різні люди, ну щось собі на зиму, може, дрова закрили з таким коцом гуцульським, дуже-дуже гарним. Це все автентика. Оця тераса, балкончик автентичний. Бачите, нам завжди показують, як в Італії сушать білизну. А у нас так само все у двориках. І жовтень дуже лагідний, тут завжди дуже багато квітів. Неймовірні мешканці цього будинку це все з величезною любов'ю приводять до ладу. Чудові гортензії. Гортензія – це квітка, яка змінює свій колір завжди. І зараз вона вже така, як осінь. Краса неперевершена. Флокси. Ніби здавалося, що флокси мають бути десь у нас приблизно в липні, а вони ще зараз є. Моя мама називала цю рослину покровка. Вона переживає і зимні морози, стужу зимову. Пауза. Готова. А це ще те, що залишилося від австрійських часів. Мені подобається дещо така, я б сказала, ну не занедбаність, а отакий природний стан, тому що воно все дихає історією. Повністю автентична ваза на такому подіумі. Як це чарівно. І покажи, будь ласка, ці дерева, які, напевно, з тих часів, я думаю, що їм під 200 років, ці сосни, а це середземноморська сосна, а то ялиця наша карпатська. Просто чарівно.
Я люблю тебе, рідне місто, мої любі австрійські Чернівці. Ці сходи, які зберіглися також з тих часів. Це щось неймовірне, дійсно будувалося на віки з величезною любов'ю. На цих сходах знято дуже багато фільмів, дуже багато таких емоційно наповнених атмосферою роликів. І, звичайно, купа купезних фотографій. Чарівні австрійські Чернівці. І я думаю, що ми цей репортаж закінчимо небом і цією сосною, неймовірним блакитним небом і дарами осені. Тепер ви розумієте, чому я так залюблена, закохана усім серцем в свої рідні Чернівці. Чому, мандруючи такими неймовірними куточками світу, я завжди подумки порівнюю з Чернівцями. Де б я не мандрувала світом, Чернівці завжди мене наздоженуть. І, звичайно, в цьому місті жили такі люди, як Пауль Целан, як Грегор фон Риццорі, як Ольга Кобилянська, як Юрій Федькович. Тут можна перелічувати до безкінечності. І ми усі любимо наше рідне місто. Віват, Чернівці! Віват, Буковина! З любов'ю до вас, з чудового австрійського чернівецького дворику, ваша Oksana Demyanishina. Па-па!